На центральному автовокзалі Тернополя конфліктна ситуація. Чоловік на підпитку погрожує людям гранатою. Повідомлення такого змісту восьмого січня надійшло до чергової частини Тернопільського райуправління поліції. Очевидці суперечки побачили, що в невідомого з кишені випав предмет, схожий на гранату, і натиснули тривожну кнопку. На спрацювання системи прибув наряд поліції охорони та слідчо-оперативна група.
Прибувши за вказаною адресою, було виявлено групу осіб, між якими відбувався конфлікт. Підійшовши ближче, на підвіконні біля входу до автовокзалу було виявлено предмет, схожий на гранату Еф один. Зі слів очевидців, даний предмет випав із кишені учасника конфлікту. В подальше щодо цього учасника конфлікту було проведено поверхневу перевірку.
На місці події працювали представники вибухотехнічної служби. Винуватець конфлікту – мешканець Тернополя тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Був на підпитку і стверджував, що боєприпас не його.
Хлопці, яка граната? Ви що смієте? Я не знаю, що я гранату там пхав чи ще щось. Нікому я нічого не пхав, нікому я не угрожав.
У ході перевірки правоохоронці з'ясували, що підозрюваний перебував на автовокзалі не сам, а з товаришем, уродженцем Зборівщини. У його наплічнику правоохоронці й виявили цілий арсенал зброї та боєприпасів. Корпус гранати еф один та ер ге де п'ять, корпус ВОГ сімнадцять, чотири запали, сто двадцять патронів, предмет схожий на глушник і підствольний гранатомет.
Скільки гранат, скільки підствольників, якої марки?
Я не можу сказати зараз.
Так.
Ну,
Ще що знаходиться в цьому рюкзаку?
патрони.
Кількість знаєте?
Пачка патронів
Калібр патронів пам'ятаєте?
П сорок п'ять.
Тернополянина затримали відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому інкримінують частину першу статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Питання щодо його товариша, власника небезпечного арсеналу, вирішується. Нагадаємо, що сьогодні в громадських місцях на території області встановлено п'ятдесят чотири системи термінового виклику правоохоронців. Це соціальний проєкт Департаменту поліції охорони, який реалізовується з метою профілактики вуличної злочинності і дає поліцейським змогу оперативно реагувати на порушення громадського порядку. Заяви про шахрайство через мережу інтернет правоохоронці реєструють майже щодня. Люди стають жертвами аферистів, які від імені банківських працівників, псевдополіцейських або ж при купівлі-продажу товарів через мережу обкрадають їх. До усіх цих махінацій додається й віртуальне кохання.
Це коли шахраї створюють фейкові сторінки в соціальних мережах або на сайтах знайомств, представляються якимись успішними людьми, такими як військові, лікарі чи бізнесмени.
Усі вони шукають українську наречену. Психологи стверджують, що шахраї-маніпулятори, які прекрасно знають жіночу психологію, швидко визначають слабкі місця й у подальшому спілкуванні тиснуть на них.
Вони знають про потребу самотніх дівчат різного віку мати взаємини, бути коханою чи потрібною, а також мати сім'ю. З іншого боку, кожна жінка берегиня. І це природньо, що у жінок є потреба допомагати, підтримувати, піклуватися про когось або віддавати щось комусь.
Методів обдурити свою співрозмовницю є безліч. Шахрай, представившись іноземним бізнесменом, повідомляє жінці про те, що хоче приїхати в Україну, але наразі всі гроші у справі і просить позичити. Іноді шахрай, який працює під легендою «Служу в Сирії», повідомляє, що отримав поранення в бою і на складну операцію потрібні кошти. Ще один варіант – подарунок для нареченої або необхідність переслати в Україну посилку з цінними речами та величезною сумою грошей. Жінці необхідно лише оплатити доставку, митний збір, витрати на кур'єра та оформлення інших документів.
Потрібно завжди перевіряти інформацію про особу, з якою ви спілкуєтеся, перевіряти ті слова, які він говорить. Тобто, якщо людина представляється конкретно кимось, можна елементарно в гуглі вбити прізвище по батькові і дізнатися, чи реально існує така людина, чи вона десь там працює. Чи, наприклад, коли людина розказує, що надіслала ту саму посилку, кожна посилка має певний трекінг, який можна відслідкувати і побачити, що вона справді є і вона їде до вас.
Поліцейські кажуть, що подібні афери не нові. Насправді шахраї діють на території України. Ніякого солдата, лікаря чи банкіра із С Ш А, Сирії чи інших країн Євросоюзу не існує. Ніколи не довіряйте віртуальним друзям, яку б смачну цукерочку вони вам не запропонували. За організацію незаконного переправлення через державний кордон чотирьох осіб жительці Тернопільського району загрожує до семи років позбавлення волі. Слідчі поліції Тернопільщини скерували до суду кримінальне провадження, розпочате щодо двадцятичотирирічної жительки одного із сіл Тернопільського району, котра обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
У ході досудового розслідування було встановлено, що фігурантка, маючи доступ до документації та печатки громадської організації, надсилала від імені даної громадської організації листи обґрунтування про надання дозволів на перетин державного кордону України особам мобілізаційного віку.
Усі втікачі їхали за межі України як водії гуманітарних вантажів. Назад мали привезти медикаменти та медичне обладнання, проте жоден з них не повернувся. Загалом зловмисниця посприяла в організації незаконного перетину державного кордону чотирьом особам. Згідно санкцій інкримінованої статті, обвинуваченій загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до семи років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Факт незаконного видобування корисних копалин державного значення задокументували оперативники управління стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Головного управління Нацполіції в Тернопільській області.
В ході досудового розслідування було встановлено, що протиправний бізнес організували приватний підприємець та директор одного з санаторіїв Тернопільського району. Забір води здійснювався з підземної свердловини лікувального закладу без відповідного дозволу на користування надрами.
На території санаторію облаштували повноцінну виробничу лінію для фасування та пакування води. Продукція маркувалася під брендом відомої торгової марки та реалізовувалася споживачам. Поліцейські провели санкціоновані обшуки за місцем виробництва та проживання фігурантів і вилучили документацію, обладнання для виробництва та пакування води. Майже тридцять тисяч літрів фасованої води, тару та чорнові записи, які підтверджують протиправну діяльність.
Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури повідомили приватному підприємцю та директору санаторію про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті сорок Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років. Досудове розслідування триває. Батальйон поліції особливого призначення «Стрілецький» ГУ Н П в Тернопільській області отримав автомобіль марки «Volkswagen Transporter». Транспорт для них передали волонтери чеської організації Team for Ukraine. Ще чотири автівки отримають медичні батальйони Києва та окрема механізована бригада на Сумщині. За словами керівника організації Яна Германика, цей транспорт – це подарунок українським захисникам від жителів Чехії, волонтерів, військових, поліцейських та медиків.
Je to dar pro termopilskou policii, střelecký batalion, který na Donbase.
Це подарунок від чеських побратимів для поліцейського стрілецького батальйону, які охороняють кордони своєї держави. Ми сподіваємося, транспорт їм допомагатиме виконувати поставлені завдання і пришвидшить перемогу.
I ta naše dopomoha od českých lidí pro ukrajinskou.
Разом зі швидкою друзі з Чехії передали хлопцям медичні матеріали, ноші для транспортування поранених та інші необхідні речі.
Я хочу від імені всього підрозділу подякувати друзям за ту надану допомогу. Це для нас дуже важливо. Поліцейські чеські нам допомагали вже. Раніше надавали нам аптечки медичні, проводили навчання для нас за своєю методикою щодо медицини.
Ян Германик каже, що чеська волонтерська група Team for Ukraine допомагає Україні ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а після повномасштабного вторгнення ця робота лише посилилася. Вони підтримують лікарні та госпіталі, допомагають захисникам України транспортом, старлінками, медичним обладнанням та іншим необхідним оснащенням. Неодноразово волонтери передавали на передову набори для виявлення та маркування мін. Працівники поліції вже не вперше долучаються до благодійної акції. Серед добровольців є ті, хто здає кров регулярно і вважає, що врятувати життя людей можна не лише під час виконання своїх професійних обов'язків. Переливання крові є запорукою порятунку сотень життів, а з початком війни кров стала потрібною як для наших захисників та захисниць, так і для цивільних громадян, які страждають через обстріли Р Ф.
Від кількості зданої крові залежить життя та здоров'я наших поліцейських, військових, які захищають нашу країну.
І тому я закликаю всіх громадян приєднуватися до здачі крові.
Завідувачка донорського центру Віра Монастирська стверджує, що у час війни важливо збільшувати запаси безпечної і якісної донорської крові та концентрату тромбоцитів, які допомагають не тільки врятувати життя військових, а й людям з онкологією, проводити планові операції в тилу, приймати пологи, здійснювати трансплантації.
Кожного місяця ми робимо передачу еритроцитів на передову для порятунку життя наших воїнів. Насправді вони роблять дуже великий вклад в нашу перемогу, і ми повинні тут згуртуватися, щоб зробити все необхідне для спасіння кожного життя нашого захисника.
Донором може стати кожен небайдужий українець віком від вісімнадцяти років. Щоб стати донором, необхідно звернутися до центру крові у своєму місті або записатися у базу донорів.
Хочемо запросити тернополян і область, щоб вони долучалися до здачі, організовували корпоративні такі дні донора, коли можуть запросити наш заклад, щоб ми могли до них приїхати і на місцях забрати дорогоцінну кров для наших потреб.